Казка про вавельського дракона. Давно-давно, коли в лісах на березі річки Вісли мешкало багато диких звірів, люди будували свої хатини на високих палях, вбитих у дно річки. В одній з таких хатин жив мисливець із дружиною та сином Славком. Славко вже великий, пошлемо його в місто вчитися на чоботаря, сказав якось батько. До побачення, синку, будь чесним та сміливим. На пагорбі Вавель король Крак побудував замок, а внизу розкинулося місто Краків. Все було новим та дивовижним для Славка у місті. Що тобі потрібно, хлопче? Я хотів би навчитися шити чоботи. Ну що ж, залишайся в мене, мені потрібен помічник. І Славко став вчитися чобітарській справі в старого шевця Скуби. Внучка шевця Мариля показала хлопчику місто, і Славко дуже полюбив Краків. Минули роки, Славко виріс і навчився шити чоботи, Мариля стала його другом. Одного разу вночі з глибокої вавельської печери випав страшний дракон, місто охопив жах. Я з'їм всіх овець, корів і закушу королем. У Вавельському замку засідала королівська рада. Як врятувати наше місто та народ? Вибити дракону зуби, підрізати крила, спиляти йому пазурі. Але як і хто це може зробити? Дракон нас усіх з'їсть, плакала Мариля. У мене є ідея, я йду до короля, сказав Славко. Хто ти? Я Славко, швець, шию чоботи. Що ти хочеш? Я знаю, як знищити дракона. Ось послухайте. Ти дуже розумний, хлопче, чудово. Ви повинні виконувати все, що накаже вам Славко. Слідуйте за мною. Мені потрібна смола та мішок сірки. Дайте мені шкуру великого барана та 4 палиці. Славко та Скуба взялися за роботу. Готово. Баран, начинений сіркою та смолою, стояв як живий. Їсти хочеться. О, та вони вже притягли мені барана. Проковтнув.
Води, води! Бабах! Ось так прийшов кінець вавельському драконові. Мешканці Кракова були щасливі, а король Крак зробив Славка придворним чоботарем. Зі шкіри дракона пошив собі Славко зелені чоботи і завжди ходив у них.